Росія здійснила атаку дронами на територію Польщі, і західним винищувачам вдалося збити лише 4 з 19 безпілотників. Сьогодні ми говоримо з Марком Тотом, провідним аналітиком із національної безпеки та зовнішньої політики США, щоб почути його оцінку цих подій та їхнього значення для регіональної безпеки. Пане тот, вітаємо вас у нашій студії. Софія, дякую. Дякую за запрошення. Офіційні джерела повідомляють, що це вперше така велика кількість російських дронів увійшла в повітряний простір Польщі За офіційною інформацією. Йдеться про 19 безпілотників, а неофіційні джерела, зокрема польські медіа, говорять про 23. Яка ваша оцінка ситуації? Софія, це дуже слушне запитання, адже вчора відбувалося кілька важливих речей. Насамперед, Польща вперше зіткнулася з тим, що ваша країна переживає з лютого 2022 року щоденні атаки дронів, які на жаль майже щоночі забирають життя українських цивільних. Я вважаю, що відбулося дві ключові речі: по перше, це було послання від Путіна. Він випробовує НАТО. Він перевіряє, як реагуватимуть оборонні системи на такі провокації, та наскільки рішучою є політична воля НАТО у відповідь. Те, що ми бачимо зараз, це важливий момент це перелом у війні, і він має велике значення. Хоча йдеться лише про 19 або 23 дрони, наслідки значно перевищують ці цифри. Це набагато серйозніше. Вперше винищувачі НАТО вступили в бойовий контакт з російськими дронами. Із 19 безпілотників, як нам відомо, лише 4 були успішно перехоплені літаками F-16 та F-35. Як ви оцінюєте реакцію НАТО? чи була вона достатньо рішучою для Росії? Якщо не вдається перехопити більшість дронів і не досягається 90%, саме такий стандарт має армія США. А також Ізраїль під час війни з Іраном це викликає занепокоєння. Ізраїль зміг перехопити 90% усіх балістичних ракет і дронів, а щодо дронів, навіть більший відсоток. Якщо справді було перехоплено лише чотири дрони, це розчаровує. водночас слід врахувати кілька важливих нюансів. Ми не знаємо. Чи було прийнято рішення не перехоплювати деякі з них через те, що їхня траєкторія не становила загрози для цивільних об'єктів? Можливо, її свідомо дозволили впасти, щоб не витрачати дорогі ракети на їхнє знищення. Тому реальний показник перехоплення може бути значно вищим. Але це сигнал НАТО ще не повністю готове. Альянс був заскочений зненацька цими дронами, але швидко відреагував. Літаки НАТО патрулювали небо, дозаправлялися в повітрі і утримували контроль над ситуацією. Це попередження. Це має стати сигналом для пробудження. і ще одне на завершення. Це був позитивний відхід від попередньої практики. Раніше ні НАТО, ні Польща не перехоплювали російські дрони, коли ті порушували повітряний простір. Я радий, що цього разу вони це зробили. Це важливе послання Росії. НАТО та Польща не буде терпіти таких дій. Уламки дронів були виявлені не лише поблизу кордону, але й на відстані від 300 до 500 кілометрів у глиб території. Один із безпілотників навіть пошкодив житлову будівлю. Чи вважаєте ви це ескалацією? і чому, на вашу думку, Путін обирає цивільні об'єкти в Польщі як цілі? Так, безумовно, це ескалація. Путін уже тривалий час веде гібридну війну проти Європи. Найпоказовішим прикладом цього були спроби підірвати вантажні літаки компанії DHL, як у Варшаві, так і в Лондоні. Ці спроби провалилися, але сам факт їхнього здійснення свідчить про готовність Путіна до прямих дій. Цього разу все було значно відкритіше, йдеться про дрони. Немає жодного шансу, що ці безпілотники випадково залетіли так глибоко на територію Польщі. Вони працюють за системами GPS, і очевидно, що їх було запрограмовано саме на такі маршрути. Той факт, що знову вдарили по цивільних, відповідає російській логіці залякування. Спробі змусити українців капітулювати зі страху. Можливо, зараз вони прагнуть створити такий самий настрій у Польщі, щоб люди тиснули на своїх лідерів словами це не те, чого ми хочемо. Ми не готові до боротьби. Я переконаний, що це послання не спрацює, якщо Україна чомусь і навчила світ, так само як Велика Британія під час Другої світової, під час Бліцу. То це те, що бомбардування лише зміцнює рішучість чинити опір і не здаватися. Я вважаю, що Польща стоятиме поруч з українцями, відповідаючи так само мужньо, як ваші чоловіки та жінки. Водночас прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск назвав удар дронів радше масштабною провокацією ніж прямою атакою. Чому захід так обережно використовує слово атака? На цьому етапі можуть бути юридичні причини. Використання терміна така може вимагати активації п'ятої статті статуту НАТО, і як видається, Захід поки не готовий до такого кроку. Польща звернулася до четвертої статті, що передбачає консультації між усіма членами альянсу, ймовірно, у форматі відеозв'язку, але чи буде цього достатньо? Скоріше за все, ні, думаю, президент Дональд Туск має зробити крок назад і поглянути на ситуацію ширше. Це те, про що я писав разом із моїм колегою, полковником Джоном Світом, офіцером розвідки армії США у відставці, який служив у НАТО і відповідав за аналітику в східній Європі. Одним із ключових моментів, на які ми звертали увагу, є час ці події сталися одразу після повернення Путіна з саміту Шанхайської організації співпраці. Який він провів разом із головою Китаю Сі Цзіньпіном та верховним лідером Північної Кореї Кім Ченином Після цього саміту Путін, очевидно, відчув, що має підтримку як ніколи раніше? Ми вже бачимо це на полі бою в Україні, де далі більше китайських технологій з'являється не як подвійного призначення, а як пряме виробництво зброї, боєприпасів та іншого військового обладнання. Європі слід уважно придивитися до цього за цими діями ймовірно стоїть набагато більше, ніж здавалося раніше. Це не просто сигнал від Путіна, це послання Польщі, НАТО і особливо Дональду Трампу. Ми готові вести боротьбу з вами у багатьох аспектах. Це пряме послання також від Сі Цзіньпіна і Кім Кімчанина. Я вважаю, що одне з найбільш нагальних і актуальних питань для польського суспільства на даний момент це саме те, які події або обставини мають відбутися, щоб була активована п'ята стаття статуту НАТО. Адже на сьогодні залишається невизначеним, які саме конкретні умови повинні скластися на полі бою або на передовій лінії фронту, або які події мають відбутися, щоб ця п'ята стаття могла бути офіційно застосована. Так, я розумію, чому увага багатьох на п'ятій статті, але слід пам'ятати, що потрібне суттєве порушення, іншими словами, її не може активувати будь-який інцидент потрібен реальний військовий вплив на територію будь-якої держави-члена НАТО. І хоча 19 дронів. Це серйозна загроза цього, ймовірно, недостатньо для активації п'ятої статті. Натомість я вважаю, що це має стати моментом для чіткої рішучості з боку Європи. Настав час окреслити червоні лінії і це можна зробити публічно, чітко сформулювавши позицію. найсильнішим сигналом, який могла б надіслати Польща, було б перехоплення цих дронів ще над територією України, звісно, за погодженням і у координації з Києвом. Особисто я хотів би бачити, як польські винищувачі захищають Київ, збиваючи дрони ще до того, як вони наблизяться до польського повітряного простору, і як додатковий позитивний ефект ці дрони не досягнуть і своїх запланованих цілей на території України у своїй нещодавній статті, яку ви згадували у виданні Хіл, ви описали атаку на Польщу також як певний сигнал президенту Дональду Трампу, який минулого тижня зустрічався з президентом Польщі Каролем Навроцьким. Якої реакції ви очікуєте від президента Сполучених Штатів? Чи може він відповісти новими санкціями або погрозами щодо постачання озброєння? На жаль, поки що реакція президента була досить стриманою. Минулого вечора він перебував на офіційній вечері, але було очевидно, що його поінформували про події в Польщі. Державний секретар Марко Рубіо також зробив заяву, в якій підтвердив, що обізнаний в ситуації. однак, наразі ми не побачили жодного рішучого засудження дій Росії. А я вважаю, що таке засудження має прозвучати. У багатьох аспектах Путін зараз провокує Дональда Трампа не лише після саміту на Алясці, але й у контексті Шанхайської конференції, де він зустрічався з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Важливо також згадати, що ця така сталася одразу після зустрічі президента Польщі Кароля Навроцького з Дональдом Трампом у Білому домі. Тоді Трамп заявив: ми готові направити більше американських військових до Польщі, якщо вона цього потребує. І тепер Путін надсилає йому сигнал у відповідь: я почув тебе, і це неприйнятно. Тепер черга за Трампом він має сказати ні, саме я тримаю всі карти і я притягну тебе до відповідальності. Але на жаль, поки що ми не почули цього з боку Білого Дому. Цікаво, що ці удари відбулися одразу після того. Як Дональд Туск оголосив про закриття кордону з Білоруссю? і вперше дрони прилетіли саме з білоруської території. Чи бачите ви зв'язок між цими подіями? Так, безперечно, зв'язок є, і тут варто згадати про важливі щорічні військові навчання під назвою Захід, які проводяться спільно Росією та Білоруссю. Частина того, що ми спостерігали минулої ночі в Польщі, це так звана перевірка боєм. Іншими словами, якщо плануються спільні тренування російських і білоруських військ, то найкращий спосіб підготуватися це подивитися, як НАТО реагує на атаку, що надходить не лише з російського боку, а й з білоруського Тому я вважаю дуже важливим те, що ви звернули на це увагу. Якщо ці дрони перетнули не лише український повітряний простір, а й білоруський, це означає, що вони тестували систему протиповітряної оборони НАТО. Їх цікавило, що саме відреагує, що не відреагує, з якою швидкістю буде реакція, і всі ці дані можуть бути використані під час майбутніх навчань. Це має велике значення. І це ще один сигнал з боку Росії мовляв, Білорусь і Росія партнери. І якщо дійде до конфронтації з НАТО чи з державами, такими як Польща, то вони діятимуть спільно. Чи слід очікувати, що подібні інциденти можуть повторюватися або відбуватися частіше під час проведення навчань захід 2025 це слушне запитання, час покаже. Але загалом я очікую, що такі дії триватимуть, поки Захід не буде збивати дрони ще до наближення до повітряного простору НАТО, і їх перехоплення над Україною було б додатковою перевагою. Росія, думаю, продовжить спроби залякувати Захід, вони більше не стримуються, вони чітко демонструють готовність до таких дій. Звісно, ми чуємо стандартні заперечення Кремля, брехню про те, що ніхто не знає, чиї це дрони. Це, м'яко кажучи, неправда. Тому я переконаний, що подібні інциденти повторюватимуться. Чи станеться це під час навчань сказати складно? Адже війська більш відкриті, і Росія з Білоруссю можуть не захотіти провокувати НАТО на активну відповідь або створювати враження, що альянс знову перебуває під атакою. А це може обернутися серйозними втратами для російських і білоруських сил? Малоймовірно, що російські дрони змогли б досягти території Польщі, якби Україна мала потужнішу систему протиповітряної оборони. Союзники, зокрема Німеччина та Франція, оголосили нові поставки озброєння. але чи варто очікувати, що українська протиповітряна оборона стане ще сильнішою після цієї ситуації? Це дуже слушне запитання, і ви маєте рацію. Факт, що дрони долають таку відстань, показує слабкість НАТО порівняно з Ізраїлем, який ефективно перехоплює іранські дрони на більші дистанції. Це свідчить про серйозні прогалини альянсу. Полковник світ, і я давно закликаємо до рішучішого зміцнення оборони України йдеться не лише про захист міст, хоча це важливо, а й про можливість для України перекинути частину своїх повітряних сил ближче до передової для захисту військ на Донбасі та півдні, зокрема в напрямку Криму і Запоріжжя, де триває оборона від можливих російських наступів із Криму. Це критично важливо. Тому, безумовно потрібно більше. Ми називаємо такі кроки зміною гри. Захід має надсилати путіну сигнали, які змінюють його розрахунки, роблять війну в Україні надзвичайно дорогою для нього. на жаль, він готовий платити за це людськими життями. Понад один мільйон російських військових, а також деякі північнокорейські та китайські, були вбиті або поранені, і це не вплинуло на його рішення. Але я вважаю, що його розрахунки можуть змінитися. Якщо його атаки не матимуть жодного ефекту, тоді як українські удари, особливо в тилу, з використанням фламінго, Далекобійної високоточної зброї будуть дедалі результативнішими. якщо зміниться співвідношення ефективності, коли Росія не зможе досягати жодних суттєвих результатів, а Україна знищить, скажімо, 17-18% російської нафтогазової інфраструктури, тоді Путін може переглянути, чи здатен він і далі фінансувати війну в Україні. З огляду на масштаб залучення НАТО, чи вважаєте ви, що ми вже наближаємося до спільного патрулювання повітряного простору над Україною? Що могло б допомогти захистити Польщу та інші країни східного флангу? Я дуже на це сподіваюся. Сьогодні я побачив те, до чого президент Зеленський раніше і закликав: Європа вже давно обговорює створення так званого повітряного щита. Але раніше це завжди розглядалося в контексті післявоєнного періоду. Українцям не потрібно пояснювати, що Путін не прийме справжнього миру. для нього мир це пауза, а потім він знову атакуватиме Україну. Тому вважаю, що чим раніше створять повітряний щит за участі коаліції охочих, навіть якщо не будуть винищувачі НАТО, тим краще. для ефективного щита потрібні польські, британські та американські ВПС, координація з американською розвідкою, логістика та літаки заправники для патрулювання в небі. Я вважаю, що це має бути, і зеленський правий, закликаючи до цього. Чи станеться це насправді, я залишаюся скептичним, сподіваюся, так і буде, і я буду виступати за це. І останнє запитання. Дональд Трамп опублікував свою першу реакцію на інцидент у Польщі на платформі True Social. Цитую це Росія порушує повітряний простір Польщі дронами. Почалося. І це все. Це реакція президента Сполучених Штатів Америки. На жаль, я не бачив цієї публікації. Але це вкотре демонструє ту саму модель поведінки. Складається враження, що Путін діє, а президент просто спостерігає, як сторонній глядач перед телевізором. Він має окреслювати червоні лінії, а не спостерігати. Мене це розчаровує. Він міг би піти далі. Він мав би сказати, Путіне ти перейшов межу. Наслідки будуть негайними. і це був би ідеальний момент. Щоб заявити, я звернувся до Сенату з вимогою ухвалити вторинні санкції проти Росії, щоб ще більше завдати шкоди її економіці за ведення цієї війни. Я готовий дати йому трохи часу, бо день лише почався. Сподіваюся, що він виступить із більш рішучою заявою. Але якщо це все, тоді, на жаль, як аналітик, я змушений констатувати це знову та сама реакція з боку Трампа. він поки що не готовий сказати Путіну, що той в межу, яка змінить розрахунки президента США. Дякуємо за цю розмову, пане Тот. Дякуємо за ваші оцінки та аналітику. Щиро вдячний, Софії, дякую за запрошення.